Зцілення Неємана. У далекій Сирії, у дуже великому домі, жила маленька дівчинка. Однак цей дім не належав її татові чи мамі. Він був власністю сирійського воєначальника. Цей генерал привіз дівчинку з Ізраїлю. Під час війни вона потрапила у полон і стала служницею у чужій країні. Її господаря звали Неєман. То був багатий чоловік, який користувався повагою та довірою сирійського царя. Однак це зовсім не значило, що він радів життю. Неєман серйозно хворів. Його тіло вкривала проказа, білі плями, які все більше і більше поширювалися і гноїлися. Ця проблема неминуче привела б Неємана до смерті. Єврейська дівчинка дуже переживала, спостерігаючи за тим, як мучиться її хазяїн, але вірила, що йому можна допомогти. «Моя пані», – якось сказала вона дружині воєначальника, – «якби наш господар побував у пророка в Самарії, то міг би звільнитися від цієї прокази». Вона говорила про Єлисея, адже знала, що той з Божою допомогою робить чудеса і, напевне б, вилікував Неємана. Почувши про це від своєї жінки, воєначальник подумав: а що, якщо ця служниця каже правду? Треба піти до царя і спитати його дозволу на подорож в Ізраїль. Володар Сирії дуже любив свого сміливого полководця і одразу схвалив таку поїздку. «Рушай», – сказав він Неєману, – «а я дам тобі листа до їх правителя». Тож Неєман сів у колісницю і попрямував туди у супроводі слуг, що його охороняли. Він віз із собою багато дорогих подарунків, які збирався вручити пророку. Тут були і золото, і срібло, і гарний одяг. Прибувши, Неєман відправився у місто Самарія, де жив єврейський цар. І той дуже перелякався, побачивши головного сирійського воєначальника, бо Ізраїль і Сирія часто воювали між собою. Але особливо його збентежив отриманий лист. «Я посилаю до тебе мого воєначальника Неємана», – писалося там, – «і хочу, щоб ти попіклувався про нього і зцілив його від прокази». «Як я можу уздоровити іншого?» – затремтів цар. «Хіба ж я Бог?»
Насправді, він не любив і не шанував Господа, але знав, що тільки сам Творець може зцілити від такої хвороби. У відчаї правитель розірвав на собі одяг. Коли Єлисей почув про це, то послав до палацу свого помічника Гієзія. Хай цей чоловік приїде до мене і переконається, що є пророк в Ізраїлі, передав слуга цареві. Той дуже зрадів, почувши це, і спрямував Неємана до Єлисея. Під'їхавши туди, генерал залишився чекати на вулиці. Він думав, що пророк вийде до нього. Але замість цього знову з'явився Гієзій. Неємане, йди до Йордану і омийся у ньому сім разів. Тоді ти знову одужаєш, сказав цей посланець. Полководець сильно розгнівався, коли таке почув, і поїхав геть із міста. А я сподівався, що пророк вийде до мене, помолиться, покладе на мої рани свою руку, і тоді мене зцілить, говорив він. Навіщо мені омиватися в Йордані? Невже ріки Сирії чимось гірші? Я міг би скупатися й у них, не залишаючи свою домівку, продовжував сердитися генерал. Але слуги Неємана стали вмовляти його не спішити. Наш пане, якби той пророк попросив тебе зробити щось важке, ти б, напевне, погодився. Так чому ти не хочеш всього лиш зануритись у якусь річку? Може, вони і праві, подумав Неєман. І справді, чому б не спробувати? Він наказав усім їхати до Йордану, а прибувши туди, вийшов із колісниці, зняв свій гарний одяг і увійшов у воду. Там воєначальник сім разів пірнув із головою. І слуги побачили, що всі плями і язви на тілі зникли. Він був здоровим. Щасливий Неєман знову поїхав у Самарію до пророка. Він хотів подякувати Єлисею за чудесне зцілення і піднести йому багаті подарунки. Цього разу муж Божий вийшов йому назустріч і побачив, що той повністю одужав.
Я знаю, що є тільки один Бог, і це Господь Ізраїлю. Чи можу я вручити тобі свої дари? Запитав генерал. Але пророк відмовився що-небудь узяти. Як Неєман його не умовляв, той не погоджувався, адже розумів, що це не він, а сам Бог зробив таке чудо. Достатньо було того, що перш ніж відправитися додому, Неєман пообіцяв: «Тепер я буду служити тільки Господу». Потім, подякувавши Єлисею, він сів до колісниці і вирушив назад у Сирію. Дівчинка ж, яка була рабинею, дуже зраділа, побачивши свого пана здоровим. Вона завжди вірила, що Бог Ізраїлю може зцілити його. Питання. Питання перше. Що запропонувала дівчинка-служниця жінці Неємана? Питання друге. Хто написав листа ізраїльському царю? Питання третє. Що Єлисей звелів зробити Неєманові? Питання четверте. Хто умовив Неємана омитися в Йордані? Питання п'яте. Хто зцілив Неємана?